Усім привіт! Я Бандима, і сьогодні ми проведемо час на нашій велотрасі. Перед тим, як вам показати нашу дорогу, покажу вам своє спорядження. Розпаковуємо. Ось ви бачите список. Перше це в мене бананка. Далі окуляри, в яких я ходжу. Екшн камера. Далі в мене кріплення на голову. Це штучка, щоб закручувати. Бум-бум! Далі. І це балаклава, щоб ви не виділи мій фейс. І також не забуваємо про безпеку. Я з собою ношу аптечку, саморобне і таке сяке. Далі вдягаємо наш сет. Перше балаклава. Далі окуляри. Захищають від всякого. Комарі. Екшн камеру ставимо, там такі є отвори спеціальні, і закручуємо. І далі вже там я собі налаштовую під кут. Надягаємо на башку, тільки те, що в мене трохи проблема з кріпленнями, я шолом, бачите, як носю по кривому. Але це таке. Ну що, в дорогу! Надіюсь, не останню.
Душ забув пустити.
Це гілля тут накидано, у кабани розрили ще. Да, прям тут з гілками проблема. З'їжджати, не з'їжджати, з'їжджати, не з'їжджати.
Їде.
Їхати! Уа! Ух. Удачно. Не перший раз, але все одно. Думаю, тут не треба пояснювати. Ну що ж, наш горбик ще один, вже другий level. Ну і що, погнали!
І тут такий файний стрибочок. Вау. Ех, деремося під друге вже. Оце буде вже прям стрьомний горбок.
Знімай до нас свій.
Фу-фу-фу-фу. І забувся дорогу. Дубль 2. І все, погнали. Щоб ви просто розуміли, як я сидів, сідушка була десь на 10 см далі від мене взагалі.
А, страшно було. Тупо такого сидушка, а все я. Тако.
Ну ось не менш небезпечний горбок, на якому швидкість дуже добре розвивається, правда, в мене спідометр глюкав.
Все спідометр не робить, алло. Все робить.
А ви підпишіться, поставте лайк, може, друзям покажіть. І якщо ви хочете якесь відео схоже до цього, пишіть в коментарях, я прогляну і зверну увагу. Все, bye-bye! Подивіться, чи я виживу в наступному.